Вітаю вас, друзі! Це канал SUBLIMNATA. Мене звати Наталія і тут багато про психологію. Сьогодні поговоримо про те, що стосується кожного із нас. Про те, від чого хтось біжить або хтось постійно прагне. Про те, що неможливо викреслити. Про те, що для багатьох людей є опорою, а для когось наче ярмо на шиї. Тож, друзі, сьогодні мова піде про сім'ю. Також ви зрозумієте, чому завжди, коли є якась проблема, все ж таки для того, щоб розібратися, не обов'язково проблема в сім'ї, а взагалі дуже важливо індивідуальний підхід. Але про це трошки згодом. Тож, сім'я. Давайте одразу напишіть в коментарях, що для вас є сім'я, з чим асоціюється це слово. Для когось це один за всіх і всі за одного. Для когось це захист, надія, опора. Для когось це навпаки непотрібність, відчуття небезпеки, відчуття напруги, відчуття надриву. Всяке буває. І я зараз вже, починаючи з цих перших слів, з якими може асоціюватися сім'я, показую, що саме асоціації визначають наше ставлення до чогось. І тому, коли кажуть, там, в сім'ї якась там проблема, ну це взагалі не тільки слово сім'я, а будь-чого стосується. Завжди треба виясняти, а що для вас є сім'я, а що для вас є те слово. Тому що у всіх людей зовсім різні асоціативні ряди, так звані. Також дуже цікаво дізнатися від вас, що для вас є відчуття приналежності до сім'ї. Хтось хоче заперечувати, взагалі забути ту свою сім'ю рідну. Хтось бачив шикарний приклад і хоче відтворити схожу модель сім'ї на власному досвіду. Хтось, як то кажуть, від супротивного, хоче тільки не так, як було в нього в сім'ї. Все через те, що всі ми отримували різний досвід. Більш того, діти з однієї тієї самої сім'ї можуть мати зовсім різне уявлення про сім'ю. І це тому, що психіка – це про сприйняття. Тобто кожен з нас, незалежно від того, в одній ми сім'ї чи в різних, ми можемо сприймати одне те саме по-різному. Звісно, є якісь об'єктивні моменти, зелене є зелене, червоне є червоне тощо, але все ж таки.
Хтось не помічає якихось нюансів, хтось усюди бачить якусь підставу. Хтось все життя живе, начебто в нього нема сім'ї. Хтось знає, що сім'я – це те місце, можна сказати, угрупування людей, які завжди підтримають не лише словом, а й ділом. А для когось сім'я – це коли не підтримають ні словом, ні ділом. А хтось знає, що так, мене підтримають, але лише на словах. Кожен має різний досвід. Асоціації у всіх дуже різні, і всі вони базуються на досвіді з нашого минулого, так званого травматичного досвіду або щасливого досвіду. Наприклад, якщо для людини сім'я асоціюється з болем, ненадійністю, то така людина може прагнути постійно усамітнюватися. І навіть в роботі їй буде важко бути частиною колективу, тому що фактично перший колектив, куди вона потрапила, це її чи його сім'я. І така постійна людина може прагнути звідти утікти, тому що по інерції переносяться оті стосунки, що були в сім'ї, точніше, оті відчуття. Людина думає, так, скоріш за все, так само буде і в іншому колективі. Вона не те, що думає, воно на несвідомому рівні в неї записано, і вона якось одиночка, одиночка. А є такі люди, що постійно шикарно себе відчувають у колективі. І що цікаво, це може бути як тому, що в сім'ї була оця атмосфера, що ми разом, ми всі разом, а також це може бути за рахунок того, що в сім'ї не було цього, і людина буквально з ранніх років вона шукала оцю підтримку, оцю сплоченість, компенсувала те, що не вистачало їй в сім'ї, вона компенсувала з кимось там, в якихось гуртках, з якимось друзями, ще десь. І таким чином вона також, начебто в сім'ї її рідній не було підтримки, але вона завжди десь у колективі тусується, і для неї нестерпним є побути наодинці з собою іноді. Через те, що це могло асоціюватися з тим, що в сім'ї мені доводилося, скажімо, да, відсторонюватися, і це було нестерпно. І людина тоді це буквально в ранньому віці відчула, що можна перемкнути, коли я йду в колектив кудись, і все. І вона звикла кудись утікати. Їй дуже важко сам на сам залишатися, дуже важко якусь самостійну діяльність буває робити. А хтось себе перманентно відчував в своїй батьківській сім'ї, навіть будучи дитиною, мамою і татом. І тому для нього сім'я асоціюється нескінченним виснаженням від своїх таких батьківських ролей. Сім'я, там також ми отримуємо певне партнерство. Наскільки людина може бути у системі? То сімейна система – це ж також, і це ж не тільки мама, тато, це ж там ще й бабусі, інші. Тобто наскільки ми взагалі широко і глибоко дивимося у стосунки, шукаємо підтримку, приймаємо підтримку, вміємо взяти, дати. Все також перші зачатки саме там відбуваються. Відчуваємо себе своїм чи чужим, потрібним, непотрібним. І для когось сім'я – це джерело сили, а для когось чомусь є відчуття, що це місце, де він чи вона зливає свою енергію. Більш того, сім'я, там же ж у нас як, є і ієрархія певна, є старші, є на рівних, ну в кого є брати, сестри. Тобто це що таке брати-сестри, коли ми на рівних, це горизонтальні, так би мовити, стосунки, а вертикальні, ієрархічні – це коли мама, тато. І фактично перші такі зачатки того, як ми будемо в інших колективах вести себе по горизонталі, тобто на рівних, або по вертикалі, тобто бути підлеглими або керівником, це також формується ще у сім'ї. Або по образу і подобію, як то кажуть, або на контрасті, або щось середнє. Але все ж таки все одно певний досвід перший ми отримали саме в сім'ї. Будь-які стосунки – це завжди родом із нашої сім'ї. А те, чи повторимо ми їх, як було там, чи не повторимо, чи модифікуємо, це все вже після проходження крізь призму нашого сприйняття. Ще сім'я для когось це про затишок, про якісь сімейні традиції. А в когось не було якихось таких традицій, не було відчуття досугу, як то кажуть, да? Не було відчуття, що є якісь правила, був трошки безлад. А для того, щоб психіка дитини була більш такою міцною, їй потрібно якісь правила, якісь опори, якісь порядки, а цього не було. І саме тому може бути така асоціація, що сім'я – це щось нестабільне, це щось таке дуже небезпечне, це щось таке, де не можна покластися один на одного. Це щось таке, де якась функціональність. Просто я папа, я мама, я брат, я сестра, але нема оцієї взаємодії. І така людина може на контрасті прям вирішити, так, я готов не мати сім'ю чи готова, якщо я не знайду ту людину, з якою у нас буде, як то кажуть, повний меч, да? Тобто буде співпадіння по цінностям, буде Прям дуже. І дуже часто таке трапляється, що людина несвідомо все одно вибудовує в стосунках щось дуже схоже на те, що було в її батьківській сім'ї, особливо в особистих. Це також, от якщо ви згадаєте, у мене було відео про любов, що наше уявлення про любов у всіх різне. Я десь там скину вам посилання. І воно дуже часто може бути травматичним. Комусь для того, щоб відчути любов, треба страждання. Тому що саме так закарбувалося у стосунках із своїми першими значимими особами. Так само і сім'я. Може людина отак, вона розумієте, може звикла, наприклад, в якомусь там хламі жити, да? І постійно є відчуття якогось сорому, що ну, там, <laughs> з кимось іншими звичками я себе буду відчувати якоюсь грязнулею чи що. І щоб було простіше, бо це ж постійний один побут, людина обирає того, з ким також. І фактично виявляється, що там співпадіння і по іншим питанням. І о, що ми отримали? Відігравання тих сценаріїв мами і тата, що були в її чи в його батьківській сім'ї. Тому оці страхи, тільки, не дай Боже, не повторити отак, як було в моїх батьків, вони дуже часто вмикають оцю таку посилену концентрацію на цьому. І психіка так працює, що якраз притягуються такі сценарії, а там втрата контролю, любов, метелики в животику. І виявилося, що потрапили на той самий сценарій. Але це не означає, що обов'язково саме в сім'ї це буде повторюватися. Може бути таке, що в людині якраз вона дійсно вибудовує свою сім'ю на контрасті або просто альтернативно, не так, як було в батьківській, але все одно такі схожі стосунки, особливо там в ранньому віці, до якихось своїх пропрацьовок, як то кажуть, вона може повторювати, скажімо, в якомусь там робочому колективі чи ще десь. Тобто сім'я – це місце, де ми вперше стикаємося із відчуттям безпеки, небезпеки іноді. Це фактично якісь такі, знаєте, метафоричні обійми. І ми можемо в цих обіймах відчувати себе захищеними, а можемо відчувати себе навпаки, що це просто функціональні обійми. Або просто такі обійми, які легко розкриваються і з них все сипеться. Але в будь-якому разі ми не можемо це викреслити. Сім'я була в кожного. І частіше за все батьки робили те, що могли.
І ще хочу згадати, нещодавно одна жінка запитувала там щось про сімейну терапію, що її добрі знайомі, вони проходили сімейну терапію, парну терапію, і все одно вона дізнається, що шлюб не вдалося зберегти. І тут завжди згадується той факт, що іноді кращим результатом буває, щоб те, що вже тріснуло, розійшлося, коли люди усвідомили, що в них різні цінності, різні інтереси, і це є якраз кращою допомогою з боку ж тої сімейної терапії або чогось. Тобто не обов'язково задача стоїть у психології, у психотерапевтів на те, щоб склеїти будь-якою ціною стосунки, які вже насправді давним-давно йшли до того, що просто люди мучаються. Але це вже не тема сьогоднішнього відео. Напишіть, будь ласка, що для вас сім'я? Взагалі, можливо, ви заріклися мати сім'ю власну і створюєте сім'ю у роботі, створюєте якийсь там бізнес, у вас там просто ви допомагаєте великій кількості людей. Знаєте, ну як буває, людина там не має дітей, але вона багато має якихось проєктів творчих, або допомагає там якимось там дитячим установам тощо. Да? Тобто метафорична сім'я. Тобто на роботі людина ще й як проживає ту сім'ю. І якраз що стосується особистих стосунків, там людина якраз свідомо обирає, як то кажуть, відлежуватися від того активного, сімейного, образно кажучи, життя, що він чи вона має в колективі. Підписуйтеся, діліться моїм відео з іншими людьми, ставте лайки, ну, все як завжди. До зустрічі!